Ми в Сарнах. То є Монастирищенська громада, Черкащина. І саме з цього населеного пункту, яке колись називалося Охрімівка, село, поки що найдальніші нам відомі родичі по лінії Леоновичів. То є Корнилій Леонович, котрого було двоє синів, Іван і Теодор. І по лінії Теодора він мав сина Івана, котрого ми в Бабанах знайшли могилу. А той, в свою чергу, вже мав Віталія Леоновича. І саме Віталія Леоновича була донька Антоніна, котра народила Катерину, мою бабцю. Мені хотілося побути на місці поховання, бо, знову ж таки, це про пам'ять. Його могили ми не знайшли, бо, що нам відомо, він помер в 1840 році, 2 липня. В метричних книгах є записи, що до останнього він хоронив людей, які того часу помирали на віспу і туберкульоз. Можливо, тут була епідемія цих хворіб і, можливо, саме від цього він і помер, бо причиною смерті не було зафіксовано в метричних книгах. Ми зайшли так до краю того цвинтаря в Сарнах, Охрімівці. І найдавніші поховання, які нам вдалося знайти, 1887 року. Можливо, там далі в зарослях і десь ще знаходяться кам'яні плити або хрести, які були на надгробках. Що мене потішило, що цей старий цвинтар повністю вичистили. Тобто позрізали старі дерева, кущі, і так досить просторо стало. Але також є інша сторона, яка таким трохи як болем віддає. Бо, почистивши всі зарослі, кидається в очі такий хаос. Тут впереміж часточки хрестів, частинки якихось плит без написів, металеві огорожі, за якими немає імен. Там точно хтось похований. Мені це дуже символічно про пам'ять, яку ми маємо сплюндровану, таку перекинуту. Разом з тим, Є кроки в напрямку вичищання оцих хащів. І на що би ми там не побачили за тими хащами, це те, з чим нам доведеться працювати далі. Це ті шматки, ті відривки пам'яті, можливо, з невідомими іменами, з невідомими історіями, з забутими іменами чи історіями. Але це наша пам'ять, це наша історія. Я не маю для себе якогось рішення, як, наприклад, працювати з оцим простором. До нас прийшли когут з куркою. Це цікаво. Вони тут ходять і вони просто собі природньо якось бережуть свою курячу пам'ять. <laughs> Приклад так собі згодна, куряча пам'ять якраз це приклад на <laughs> найкращої пам'яті. Ну, десь в нас така сама пам'ять, куряча пам'ять. <laughs> Але може колись вона перейде в якийсь інший розряд символічної курячої пам'яті. Та водночас мені цінно, що є місце, на якому хай навіть немає знаку видимого, що вони тут були поховані, але найімовірніше вони саме тут були поховані. Ці відомі найдавніші родичі.